Йолки-палки, взлітай, взлітай. Йо-моє. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та в затопленому світі гри Sunkenland. Продовжуємо тут виживати, і так як я вам обіцяв в минулому ролику, сьогодні побудуємо нарешті гвинтокрил. Також у нас іще є деякі будівлі, які ми з вами вже давно вивчили, але ще не будували. Тому сьогодні займемося повністю будівництвом. Перед початком ролику хочу побажати вам приємного перегляду. Сподіваюся на вашу підтримочку в вигляді вподобайок під цим роликом та підписочки на мій канал, якщо ви ще були не підписані. Ну і перше, з чого потрібно нам почати, це прийти до стола вивчення і подивитися, які ресурси нам потрібні для будівництва гвинтокрила. 20 металолому і одні продвинуті деталі. Добре. Продвинуті деталі у мене є ось тут, а металолом у мене є ось тут. Беремо ці всі ресурси. Ну і давайте вивчимо. Добре, тепер йдемо в будівництво. Да, ось дивіться, гвинтокрил. Так, 30 металолому, гідравлічна система, суперпотужний несучий акумулятор і бензиновий двигун. Так, ось ці всі детальки ми можемо зробити собі, скрафтити ось тут. Бензиновий двигун є, гідравлічна система, треба 10 хімічних речовин. Блін, оце... Ага, і дивіться, і на суперпотужний несучий акумулятор нам потрібно також 5 хімікатів і 5 електрокомпонентів. Блін, а от з хімікатами, здається... А, фух, та, з хімікатами взагалі у нас проблем ніяких не буде, друзі. Так, беремо ось це. А тепер беремо ось це, беремо ось це. Погнали. Так, а ну-ка, давай. А, що перше? Давай перше суперпотужний несучий акумулятор робимо, потім нам потрібно 5 металевих злитків і гума 10 штучок. Нехай поки що це робить, а ми зараз з вами візьмемо гуму і підемо за нашими металевими злитками. Йдемо сюди, беремо їх. Добре, дочекаємось зараз, поки воно це все діло скрафтить, а тим часом йдемо знову в будівництво і йдемо сюди. Друзі, вітряна ось ця турбіна, вона вже давно в мене є, а ми ніяк її не могли з вами скрафтити. Не було в мене часу, чи я, може, просто забивав або тупо забув. Не можу вам сказати точно. Пропоную її збудувати. Для цього нам потрібно 5 продвинутих деталей. І скільки це тут? 3 чи 5 ось цих, оці лопасті, чи як вони там. Та, ага, блін, а в мене їх всього 11 штучок. Сонячних панелей набагато більше. Добре. Давайте візьмемо ось це ось так.
Добре, давайте дочекаємось, напевно, поки ось це докрафтиться. Поставимо інше крафтитись і підемо потім нагору. Так, акумулятор у нас скрафтився, давайте поставимо на крафт тепер гідравлічну систему. А тим часом ідемо на дах. А, блін, друзі, ще ж дивіться, ще ж потрібно буде скрафтити платформу для нашого гвинтокрила, де ми будемо його розташовувати. Я вже тут почав будувати ось таку вежу. Я думаю, що десь ось тут ми її продовжимо і з неї скрафтимо собі, напевно, якусь платформу для гвинтокрила. А поки що давайте зробимо нашу ось цю вітряну турбіну. Блін, ну давай її десь ось так поставимо. Є. Так. Встановити гуму. Блін, це до неї потрібно провести нові ось ці, я так розумію, як же ж вони називаються? Ось ці коробки. Ось ці коробки нам потрібно. Блін, а що нам потрібно для того, щоб її скрафтити? Два компоненти і один електрокомпонент. Треба зробити окрему якусь до неї, зараз прокласти проводку повністю до тої турбіни. О, дивіться, у нас тут скрафтився ця гідравлічна система. А бензиновий двигун, потрібно 20 металолому. Йдемо, візьмемо металолом і поставимо на крафт бензиновий двигун. І гвинтокрил у нас, в принципі, тоді буде, можна буде його скрафтити. Ну, давай глянемо. Да, дивіться, залишиться нам тільки взяти металолом і все. Давайте візьмемо гуми, про всяк випадок побільше. Так, беремо ось це. Беремо електрокомпоненти. Ну, а компонентів у мене, дай Бог, я їх тут уже назбирав, не знаю, куди їх дівати. Погнали на дах. Так, ну давайте тоді що, скрафтимо собі... А, чекай, будівництво, електрика. Скрафтимо собі ось цю коробочку. Давайте її зробимо десь ось тут. Повішаємо. Ось так. І прокладемо до неї провід. Давайте звідси. Так, встановити провід. Проведемо його ось так. Проведемо його ось так. Ось так і ось так. І тепер дивіться, коли ми будемо підсвічувати, я ж планую ставити ось такі прожектори, то ми прожектори на нашій площадці для гвинтокрила будемо живити від цієї коробочки. І сюди ми можемо підвести 10 проводів, точніше вже 9. Блін, а може... Ой, нащо ти зброю дістав? А може скрафтити іще одну ось цю собі повітряну?
Що ви скажете, друзі? Так, у мене там, я чую, вже докрафтився бензиновий двигун. Погнали, його заберемо. Є, забрали. Так, погнали, давай візьмемо, напевно, скрафтимо ще одну ось цю повітряну турбіну. Для того, щоб ми могли... Чекай, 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 чекай. Потрібно 5 ось цих і електрокомпоненти. Так. І нам потрібен ще металолом. Давайте металолому побільше, напевно, наберемо. Скільки ми його вже взяли? 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 190. Думаю, поки що цього буде достатньо. Погнали поки що на дах. Зараз побачимо, що ми тут зможемо зробити. Давайте скрафтимо ще одну вітряну турбіну ось тут. Поставимо її. Ось так десь. Є. І заживимо від неї також коробочку. Ось цю нашу розподілюючу коробку. Давай ось так провід прокладемо і сюди. Добре. Тепер ось ці дві турбіни в мене будуть живити всякі різні предмети. Так, ну що ж, друзі, тепер саме цікаве, для чого ми сьогодні тут зібралися, гвинтокрил. Угу. Тобто для того, щоб його побудувати, нам потрібно десь хоча б 4 ось таких поставити платформи. 4 платформи, а можна навіть і більше. Добре, давай тоді... Блін, це ж я тут робив із якогось там супер-пупер крутого металу. Давай зайдемо в будівництво, опустимося вниз. Так, вау. А це я можу зі скла робити такі предмети? Друзі, я навіть і не знаю, я не заходив сюди вже мільйон років. Дивіться, скляну основу можна зробити. Нічого собі. Слухайте, а крафт тут реально став... Чи це обнова якась вийшла? Слухайте, напишіть в коментарях, бо я реально ось цього не бачив. Так, армована стіна, армований фундамент. От зараз я стою на армованому фундаменті, але для цього потрібні металеві злитки. Я не знаю, я не буду, напевно, їх витрачати. Давайте зробимо із металолому, чи може зробити вже гарний армований фундамент цей. Блін, у мене тоді не вистачить тоді взагалі ніяких цих ресурсів. Кріплена підлога. А в цей бік можу поставити? Можу. Давай поставимо ось в цей бік. А ну-ка, чекай.
А нам потрібно поставити цю палицю. Металева колона. Так, металева колона. Ставимо ось сюди. Добре, давай. Так, ще раз от сюди і ще раз он туди. І можу поставити ще сюди, а туди вже не можу поставити. Друзі, ну що ж, тоді піду, візьму, напевно, ще металевих злитків і зараз забудую там собі якусь платформочку. Так, ну що ж, друзі, забудував, коротше, я собі платформочку. Зараз ви будете в шоці від моїх дизайнерських рішень, але, <laughs> коротше, дивіться. Отут собі зробив ось таку армовану стіну. Я не знаю, нафіга вона мені тут потрібна, але нехай буде про всяк випадок. Коротше, виглядає воно на нижньому ярусі ось так. Тут зробив із металолому такі стіни з вікнами, щоб можна було туди позаглядати. От, а зверху зробив платформу ось цю армовану зі стальних злитків. А давайте піднімемось нагору. Ось таким чином виглядає ось ця платформа. Коротше, отут від сонячних панелей зробив стіну і добудував тут трошечки дах. Ну, виглядає платформочка тепер ось таким чином. Зробив ще собі драбинку ось сюди нагору. Напевно, зробимо ось тут прожектор, який буде підсвічувати наш гвинтокрил. І ось тут по кутам тепер планую зробити також прожектори, які будуть світити ось туди, наприклад. Один буде світити звідси он в той бік. Коротше, і, напевно, ось тут зроблю також, щоб він світив, може, всередину, он на мої грядки. А, до речі, ще, якщо не забудуся, то десь ближче до кінця ролика сходимо до грядок, теж покажу вам дещо цікаве. Так, ну давайте, напевно, ставити наш гвинтокрил тоді. Є, у нас ці ресурсики для нього є, можемо його встановлювати. Так, встановили. Добре. Так, і що для нього нам тепер потрібно? Додати палива, а в нас немає бензину. Слухайте, а ми ж з вами можемо... О, тут ще й сундук є. Слухайте, нормальна тема. Ми ж з вами можемо зробити невеличкий цей станочок, здається, чи там завод для біопалива. Давайте подивимось. Може, біопаливо підійде для того... Дивіться, лабораторія біопалива. Для того, щоб вивчити, нам потрібні одні сучасні деталі і два скла. Давайте візьмемо скло і сучасні деталі. А, їх там дві, здається, треба. Так, а давайте вивчимо лабораторію біопалива. Ідемо тепер в будівництво. Так, а де вона? Де вона, де вона, де вона? Ось вона, лабораторія. 4 сучасні деталі. Давайте. А, у мене є тільки дві. А для того, щоб її скрафтити... Да, можна скрафтити, і ще дві робимо. Так, лабораторія біопалива. Є всі ресурси потрібні для цього, можемо її скрафтити. Давайте... О, спрага, треба попити водички. Ходімо, вип'ємо води. І зжеремо, може, консерву якусь.
Так, давай консерву з'їмо. Давай капусти наїмося. Насіннячко поки скинемо сюди. Нехай буде тут. Давайте поставимо лабораторію біопалива ось тут на горі. Ось в цьому куточку. Лабораторія біопалива. Ось так. Давай поставимо. Що потрібно? Додати деревину і додаткова їжа. А яку їжу ми можемо сюди додавати? Коротше, візьму якоїсь капусти, в мене там капусти було дуже багатенно, і візьму деревину для того, щоб ми змогли її сюди додати. Так, друзі, дивіться, я біля своїх грядок, коротше, і в мене ось тут, дивіться, можу посадити ось дерево, можу посадити гриби, ось тут у мене одна картопелька росте. А ось тут, дивіться, написано зібрати, але я нічого зібрати не можу. Це виходить, що в мене якось забагалися, коротше, ось ці грядочки. Я не знаю, що робити. Дивіться, із їжі я з собою взяв ось м'ясо краба, полуницю, гриби і капусту. Зараз можна ще, давайте візьмемо три картоплини, подивимось, чи їх можна додати, виходить, в ту нашу станцію для біопалива. От з грядочками я не знаю, я, напевно, їх буду перебудовувати, тому що, ну, зараз, походу, їжа нам буде потрібна як ніколи. А ще, дивіться, наповнив наш резервуарчик ось водичкою. О, можна вже взяти одну рибинку. Зараз подивимося, що рибу також можна додавати в наш завод біопалива. Так, ну що ж, дивіться, із їжі можемо додати ось капусту 20 штук. Давайте ось так і додаємо. А, чекай. Тобто 20 капустин, а навіть не 20. Виходить 12 капустин, це повен резервуар. Слухайте, а скільки вийде із 20... Ну, от зараз цікаво, давайте я дочекаюся, скільки вийде із цих 12 капустин у нас цього біопалива. От вже дуже цікаво стало. Так, дивіться, переплавились вони, взяти паливо, 2 бензина. Виходить із 12 Чекай. А, ну да, із 12 капустин виходить 2 бензина. Так, давай заповнюємо. 2 полунички, 2 гриба. Слухайте, ну це офігенно. Додати паливо, 2 бензинчика. Можна сісти на пасажирське тут. Зараз, коротше, друзі... О, змінити колір. Давайте на зелений поміняємо. Зараз, коротше, наб'ю повен бак сюди і полетимо з вами, трошки пролетимося, подивимося взагалі керування цього гвинтокрила. Так, ну що, друзі, напад, <laughs> коротше, моя база сама відбила за допомогою моїх пасток протипіхотних мін. До речі, треба буде їх іще покрафтити і порозкидати тут, тому що, блін, я так розумію, що вони ж також закінчуються. Ось тут вони в мене були, і тут вони, да, порозліталися. Вон там іще є. Ну нічого, я накрафчу іще. Ось так от мені прилетіло 20 коробочок, ну може не 20, менше з лутом додатковим. Лишнім воно нічого не буде, вон я вже бачу навіть речі, які ми зможемо переробити на корисні для мене деталі. Так, де нічого більше не пропустив. Ось тут іще є. Вон гранатки мені поприходили. Одного я зі снайперської гвинтівки розтулив тут, зняв його. Так, це буйок. В принципі, все, весь лут я зібрав. Більше тут нічого для мене корисного немає. Так, що в нас по рибці? Рибка є чи нема? Рибки нема. Дивно. Так, а ну дивіться, я от пробігся, може ще пройтись, може вона з'явиться. Ні, не з'являється. Добре. Так, повертаємось до нашої бази. Давайте. Я, напевно, протипіхотні міни покрафчу десь між роликами. Так, давай посадимо картоплю. Капусточку можна позбирати. Добре. Збираємо нашу капусту. Так, а ця капусточка, ага, вже все, дійшла вона. Збираємо, полуничка іще росте. Так, давай грибочки засадимо. Грибочки. Слухайте, а щось я не зрозумів. Грибочки я щось скільки зібрав, стільки й посадив. Щось якось нерівно виходить, слухайте. Добре, давай капусту засадимо. Насіння капусти в мене ж з собою не було, здається. Це все мені повипадало з того, що я зібрав. Так, ну і полуничка, давай збираємо. Полуниці зібрав скільки? 4 штуки, і тепер ще 2 можу посадити. Слухай, ну непогано. Непогано. Давай дерево зрубаємо також. Є, зрубали. І одразу засаджаємо його. Добре. Так, картоплю я посадив, приманочки закидаємо сюди, насіннячко також закидаємо сюди. А ось цю їжу зараз всю ми переробимо з вами на наше паливо. Ну і вже нарешті полетимо, політаємо на гвинтокрилі. Ну що ж, друзі, 23:13 по ігровому часу, і дивіться, прожектори мої. Один підсвічує ось наш гвинтокрил. Ось цей прожектор підсвічує у нас вхід ось цей до бази. Потім ось цей прожектор у нас підсвічує наші грядочки в дворі.
Оцей прожектор світить ось сюди, де мої риболовні сіті. Так, а з цього боку я поставив прожектор, я не знаю, буває таке, що вороги заходять також з цього кута, тому я про всяк випадочок поставив. Та і лишнім, я думаю, воно не буде, нехай підсвічує базу мою навколо. Ну, а цей прожектор ви вже і так всі знаєте, він підсвічує наш човен. Так, тут мені ще не вистачає трошечки їжі. 14 каністр з бензином ми заправили із 20. Дивіться, тут ще також поставив ось сундучок, закинув сюди наживку для рибалки, тому що ось тут ловиться в нас, ловляться птахи, точніше, і треба їх сюди поповнювати. Для того, щоб не бігати он туди вниз і повертатися сюди нагору, поставив собі тут сундучок. Тому відправляюся зараз посплю і будемо з вами тестити наш гвинтокрил. Ну що ж, друзі, погнали, давай керувати. Ох йо, а як ним? Так, збільшити висоту, добре. Поворот вправо, поворот вліво, зрозуміло. Ага, а мишкою летіти вперед або летіти назад. А, і мишкою також можна і повертати. А, блін. Друзі, це, звісно, складно, йолки-палки. Зараз розіб'юсь. Розбився чи ні? Фух, ні, не розбився, слухайте. А це, я вам хочу сказати, доволі складне керування. А його можна якось змінювати чи ні? Ну, коротше, нападати... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, чуть не розбився. Фу, блін, треба дуже високо, напевно, взлітати. Немає ніяких показників, на якій висоті ти летиш, і чи рівний в тебе горизонт, чи не рівний. От зараз, наче підрівнявся. Так, друзі, давайте на мапі оберемо, може, якусь точку, ось оцей склад, і долетимо до неї, подивимося взагалі, що там, як там, чи там є де нам приземлитися, чи немає. О, що це за здоровенний острів? А ну, чекай. А, це і є цей, може, склад? Блін. Цей гвинтокрил так закидає, мені аж іноді буває страшно. Так, що в нас тут? Ага, ворожа база, коротше. Слухайте, ну територія тут така нічого собі. Як би вирівнювати ось так цей гвинтокрил, це доволі складно, я вам хочу сказати. Давайте так над ними. Ох, йо, вже по мені шмаляють. Блін, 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 блін. Зараз ще розіб'юся. Йолки-палки, взлітай, взлітай. Йо-моє.
Оце я дав. Оце я дав. Ледь мене не загасили. Блін, ще втопим зараз. Взлітай, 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 гвинтокрил. Фу, друзі, я не думав, що ним керувати буде настільки складно. Це дуже складно ним керувати, я вам хочу сказати. Чи може ось цю кнопочку підняття висоти взагалі не треба чіпати? Блін, треба буде залізти в налаштування і якось, можливо, підкоригувати керування ним. Зараз іще саме цікаве, як би б нам його приземлити на нашу базу. Так, чекай, чекай, чекай. Блін, щось уже не те я зробив знов. Його якось так закидує. І поміняти якось. Блін, та куди ж ти летиш? Йолки-палки. Ой, блін, друзі, десь я на ньому, напевно, розіб'юсь. Слухайте, мати гвинтокрил дуже прикольно, але дуже складно ним керувати. Так, повертай. А де мій острів? Чекай, я вже якось дуже віддалився від своєї бази. Йолки-палки, та що ж це таке? Тихо. Блін. Коротше, друзі, я не знаю, дуже складно ним керувати. Треба буде розбиратися з цим керуванням, якось до нього чи звикнути, чи що. Полетіли зараз, може... А можна його якось вирівняти, щоб я міг приземлитися на своїй базі? Чи це буде нереально зараз його тут приземлити? Чекай, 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 чекай. Блін, вже сів на воду. Так, зараз рівно, я нічого не чіпаю. Чекай, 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 чекай. Приземляйся, йолки-палки. І врізався. Фух, все, виходжу з нього, <laughs> друзі. Я не знаю, ну це прям дуже складно ним керувати. Треба лізти в налаштування і якось виправляти це все діло. Що ж, друзі, ось такий у нас сьогодні вийшов ролик. Скрафтили з вами гвинтокрил, дуже багато чого переробили по хазяйству. На цьому моменті він буде вже підходити до кінця. Дякую вам, якщо ви подивилися його повністю. Дякую, якщо підтримали мене вашою вподобаєчкою або підпискою, якщо були ще не підписані. Ну а з вами, як завжди, був Ласун. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!